Помолись сьогодні за себе. Молитва про здатність простити себе. Мій коханий Ісусе, ось я стаю перед Тобою, бо знаю, що тільки Ти мені можеш допомогти. Хочу визнати перед Тобою все, що зараз переповнює моє серце. Знаю, що Ти можеш зіслати мені благословення, тому віддаю Тобі все, чим я є. Віряю Тобі моє життя. У Твої руки віддаю всі ті місця, де воно нагадує пустелю. Вчини, щоб вони розквітли, як сад. Ти мене запевнив, що не покинеш. Я довіряю Твоєму слову, вірю в Тебе, вірю в обітницю Твоєї любові. Благаю Тебе про прощення гріхів моїх. Обмий мене Твоєю святою кров'ю. Вибач мені, Господи мій, усе, що я зробив поганого, все зло, яке я накоїв, шукаючи добра. Я повівся не так, як би був повинен. Визнаю мої помилки. Я часто, навіть і щодня, забуваю про Тебе, не пам'ятаю про Твою любов, про Твоє милосердя. Вибач мені ті моменти, коли я випустив з рук стерно свого життя і збочив із правильної стежки. Багато разів покладав я свою надію в різних речах поза Тобою і Твоєю щирою любов'ю. Тому, Отче мій, який любиш мене безумовно, прошу Тебе, пробач мені мої гріхи, вибач мені, що я тримаю в серці образу, що я сам собі не приділяю прощення за завдані кривди, за всі ті ситуації, в яких я звернувся до фальшивих ідей, що віддалили мене від Твоєї доброти. Розбий, Господи, всі ті кайдани, які мене прирікають на життя, сповнене болю і страждань. Мені трапляється думати, що тягар мого гріха робить мене негідним Твого прощення. Тому волаю до Тебе і благаю Тебе, забажай посіяти в мені зерно смирення, любові і довіри, щоби я зумів простити самому собі ті зранення, які з'явилися в мені тоді, коли я був далеко від Тебе і не жив у приязні з Тобою.
Прошу тебе, мій Ісусе, прости мені всі провини, які я завдав моїм ближнім. Перепрошую тебе за моменти, коли я допускався обмов і наклепів, коли діяв неналежно. Я дозволив злості й гніву собою заволодіти, мене не вистачило на жест щедрості, солідарності, ані доброзичливості щодо моїх братів. Перепрошую тебе, Господи, з усього серця. Перепрошую також за ті моменти, коли я був дуже близький до того, щоби здатися, коли не сприймав себе як твоє створіння. Вибач мені ті ситуації, коли я криком давав знати тим, хто мене оточував, що я вже більше не можу, що не даю собі ради. Вибач мені ті хвилини, коли я не цінував самого себе, коли думав, що я нічого не вартий і що моє існування не має сенсу. Я прагну відчути, як ти очищуєш моє серце і визволяєш мене. Я хочу пам'ятати про те, що ти є зі мною, і що міць Твого Хреста усуває з мого нутра всілякий слід знеохочення і поразки. Тільки ти, Господь історії, і ти даєш мені життя у повноті, тому я можу відійти виправданим, зціленим і визволеним завдяки Твоїй любові. Наповнюй мене неустанно Твоєю силою. З кожним подихом я потребую Твоєї любові, Твого прощення і Твоєї радості. Я прагну завжди відчувати Твою присутність, спокій і щасливий мир, що розливається навколо Тебе. Наповни мене Твоєю міццю, наповни мене Твоєю силою, а над усе зійшли Твого Святого Духа, великого Утішителя, щоб він керував моїми кроками і провадив мене до Тебе, упевненого в Твоєму прощенні і Твоїй любові. Я прощаю собі, прощаю собі, прощаю собі, заради Твоєї любові й доброти. Я прощаю собі заради Твого Хреста і Твого Слова, яке все зцілює і чинить новим. Амінь.